Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у відносини <clears throat> тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у відносини? Скажіть, допоможіть вищі сили, чи втручається хтось у відносини тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, хтось втручається дуже сильно. Скажіть, допоможіть, чи втручаються відносини тих, хто дивиться відео, близьких людей, у сім'ю, родину. Втручаються у долю. Ой, це може бути родич або друг дитинства, людина, з якою ви зростали з дитинства. Зараз майстер робить порчені програми остуди. Дуже сильно вплив іде на фінанси і на зовнішність. Скажіть, допоможіть, що саме роблять? Стоять непрогляди. Більше стосується фінансів. Щоб не було грошей, щоб ви і ваші діти не отримували підтримку від чоловіка. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Розсорки ставляться, агресивна поведінка. Можуть ще ставити програму на блуд, щоб люди уходили, зраджували. Ну і